Спостерігаємо, що кожного року тепліше і кожного року вже можна якби садити раніше.
Через спеку у господарстві Ігоря Циба на деяких городніх рослинах з'явились опіки. За словами господаря, таких високих температур, як цього літа, він не пам'ятає.
Цього року аномально це кабачки, гарбузи. То в минулому році на такий період вони вже всі пов'язались, зав'язались і вже на городині було дуже багато їх. То на цей рік бачимо, що вони ще досі цвітуть. Завязі дуже мало, не вистачає вологи.
Чоловік каже, останні десять років відчуваються кліматичні зміни, до яких він намагається пристосуватися. За його словами, огірки у цьому році теж не вдалися, бо потребують вологи.
З огірками, якщо б не поливали, то їх би взагалі не було, висохли б всі. Огірки поливаємо щоранку, о четвертій ранку ми наповнюємо, поки що діє нічний тариф, поки нема такого навантаження на енергосистему. Поливаємо також дерева, все, що любить вологу, то і поливаємо.
На десяти сотках Ігор Циб вирощує городину та овочеві культури. Однак, каже, виростити будь-що за таких погодних умов непросто. Додає, цьогоріч кукурудза взагалі не вродила.
Ось якщо подивитися на кукурудзу, то вона не пішла в ріст і ще слабо зав'язалася, оскільки не було обільного поливу, не вистачало вологи, ми також обільно не поливали.
За словами чоловіка, через низьку вологість ґрунт перетворюється на камінь, що ускладнює його обробку. Весною через заморозки, а влітку через спеку є проблемою з урожаєм картоплі, ділиться господар.
Але цього року нам повезло, то що картопля була в землі, коли були заморозки. Ми в перший раз в такій ситуації навіть думали, що, можливо, прийдеться частково пересадити. Але нічого, тиждень-два полізла нова гудина і все відновилося. Наша картопля тоді посходила, і гудина була десь уже біля п'ятнадцяти сантиметрів вдоль. Ми коли були заморозок до п'яти градусів, то вийшли за голову взялися, вся гудина лягла на землю. Врожайність цього року, не скажу за картоплю, оскільки картоплю копаємо, є велика, є маленька, але й не, не скажу, бо це треба хоча б відсотків десять почати копати, щоб потім можна було визначити, яка врожайність картоплі.
У липні на Сумщині подекуди температура сягнула до сорока градусів тепла. Нині пішла на спад, розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов.
В подальшому на поточному тижні очікується помірно тепла погода. Що стосується впливу на сільськогосподарські рослини, то у нас, на жаль, в метровому шарі ґрунту майже немає продуктивної вологи, її запаси десь близько сорока міліметрів, що є недостатнім. І цей фактор суттєво впливає на розвиток сільськогосподарських рослин. От, і через це можливий недобір врожаю зернових ранніх.
Площа до збирання ранніх зернових на Сумщині становить двісті вісімдесят тисяч гектарів, обмолочено понад сто шістдесят одну тисячу гектарів. Це п'ятдесят шість відсотків від загальної площі, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак.
Врожайність цих сільськогосподарських культур є нижчою порівняно із минулим роком. За прогнозами науковців, зокрема це Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України, то врожаї можуть бути нижчі, порівнюючи із минулим роком, на двадцять п'ять — тридцять відсотків. Тобто це суттєвий вплив погодних умов на сільгоспкультури.
На Сумщині молотять озиму пшеницю, ячмінь, овес, горох та ріпак. Спека зменшить урожайність культур, говорить Олександр Маслак.
Для прикладу, по пшениці ми маємо п'ятдесят два центри з гектара, тоді як в минулому році середня врожайність у фізичній вазі в нас становила понад п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. По ріпакам в минулому році врожайність перевищувала тридцять п'ять центрів з гектара, це за підсумками збирання даної культури. В цьому році вона досягає тридцяти чотирьох центнерів з гектара.
За словами Олександра Маслака, за сприятливої погоди жнива мають завершитися за десять днів. Цього року, розповідає, прогнозується зниження урожайності ранніх зернових на вісім-десять відсотків. Це пов'язано із скороченням періоду дозрівання внаслідок підвищення температури. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.